Сам з Запоріжжя, тому дуже добре знаю, що таке плотина, гребля, де ДніпроГЕС-1, де ДніпроГЕС-2. Це насамперед про плотину можна і треба говорити, що вона вкрай захищена, вона збудована з бетону, металу проти будь-якого удару терористичного, включно з ракетними. Тому вона і не постраждає від таких зовнішніх можливих терористичних атак, ще якщо вони будуть з Російської Федерації. І це можна і треба заспокоїти людей, оскільки особливо запорожці знають, наскільки висока різниця між, скажімо, лівим правим берегом і наскільки високий рівень води перед плотиною. Але це те, що добре захищено. Що зробив терорист Росія? Вони вдарили, 8 ракет запустили. І це ж теж ніякий не секрет. Майже з 36-38 років ДніпроГЕС-1 і ДніпроГЕС-2 знаходяться на тому самому місці. І вони вдарили по цим стаціонарним цілям, по машинним залам Дніпрогесу. І саме вони постраждали. І максимум, що добився терорист Росія, це те, що пошкодив наше обладнання. Зрозуміло, що це цінне обладнання, воно нам дуже необхідне, але я вірю в наших енергетиків, вони вже працюють, не бояться навіть зараз, оскільки там ще навіть не до кінця вогнище ліквідовані, але вже відновили, наприклад, одну з ліній електропередач, відновлюють і дивляться, яке обладнання може бути заміненим, яке ні. І треба дати час нашим енергетикам і одразу негайно з тих запасів, які є в європейських країнах на допомогу нашій енергетичній інфраструктурі, негайно доставляти і замінити і в одному, і в другому Дніпрогесі. Для чого? Та для того, що я думаю, що так терорист і хотів, коли лупив своїми ракетами цієї ночі, цього ранку по Запоріжжю, оскільки хочуть, перше, це послабити енергозабезпечення наших військ. Запоріжжя і Запорізька область – це фронтова область, і там фронт. Друге, послабити оборонні можливості заводи і виробництва з тим, щоб не вистачало електрики. Ну і третє, те, чим терорист займається з перших днів війни – залякування, намагатися залякати. Тому і нам треба у відповідь діями і про них говорити. Я дякую, що ви в ефірі про це говорите, що ми це відремонтуємо, ми знаємо, як зробити так, щоб знову це працювало. Але для військових, якщо ви мене запитаєте, для ставки Верховного Головнокомандувача зараз, звичайно, дуже непросте завдання, щоб з міжнародними партнерами все ж таки вийти на серйозні з далекою відстанню системи ППО, протиповітряної оборони, які були б здатні збивати в тому числі балістичні ракети російські. Бо саме балістичними ракетами росіяни, ви ж сказали, шахедами відволікли увагу української ППО, і потім почали завдавати ударами С-300, кінжали, іскандери, тобто ті, що мають складну траєкторію, балістичну. А її для того, щоб виявити і знищити, потрібні більш далекобійні системи ППО. Ну, в ідеалі, якщо б мене запитати, я як фахівець вважаю, що як тільки ми зможемо отримати такі системи, їх треба збивати цю балістику прямо над російською територією.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.